Хей-хей, з вами DelRay. Сьогодні у нас огляд нової обнови, точніше техніки з нової обнови. Її цього разу є достатньо багато, можливо, навіть більше, ніж у минулому апдейті. Але давайте розберемо все по порядку. І найперше, на що би хотілося би подивитися, це, звичайно, що новий ангар. Звичайно, що коли ви тільки-тільки зайшли в гру, ви бачите, що ангар, в принципі, такий, який був, такий і залишився. Тобто нічого нового в ньому немає. Ну, я не знаю, що розраби там мали на увазі, да, коли вони там сказали, що ми оновили ангар. Але якщо придивитися, то тепер ми не бачимо ось цього причепа із технікою преміумною, який раніше у нас тут завжди стояв, і нам пропонували придбати будь-яку там преміум техніку. Тепер же ця преміум техніка пропонується нам у ось цьому ангарі. Як бачимо, тут такий додали здоровенний просто ангар, такий бункер, такий так званий, навіть там вентиляція, освітлення. І от там ми натискаємо на техніку, нам пропонують придбати техніку. Як бачимо, ангар виглядає доволі дуже класно. Дехто каже, що він виглядає як World of Tanks, але мені цей ангар дуже сильно сподобався. Не знаю, чому, но він мені реально зайшов. Він повністю анімований, тобто тут, як бачимо, літають такі от частинки якогось пилу. Там от десь на якомусь електро якомусь приладі показується то зеленим, то червоним якісь індикатори. Працює вентиляція приміщення, десь якісь трошки персонажі щось там роблять. Ще далі бачимо ще один ангар якийсь. Але отут таке прикольне освітлення, і в центрі у нас такий прям серйозний прожектор світить, показує відповідно нашу техніку. Техніка стоїть над ямою. Доволі прикольний ангар, мені дуже сильно сподобався. Якби цей ангар можна було би обрати на постійній основі замість звичайного, я би обрав саме його. І деякі оновлення додали нам і до авіаційного ангару. Звичайно, що найперше це можливість показувати підвіси в ангарі. Тут у нас ось так от показані підвіси. На кожен із них ми можемо навестися і побачимо його характеристики, назву і таке інше. Звичайно, що це ми можемо регулювати. Коли ми натискаємо на зовнішній вигляд тої чи іншої повітряної техніки, ми можемо ось так от показати або сховати озброєння. Я думаю, що це прикольна фішка і це достатньо прикольно виглядає. Єдине, що це трошки страшно виглядає насправді на тій техніці, на якій дуже багато е, різних підвісів. Я вам зараз покажу, продемонструю це. Величезна маса різних підвісів, на кожен із них ми можемо навестися, подивитися, що воно таке є, які його характеристики. Але я думаю, що кому сподобається, той залишить, кому не сподобається, той вимкне. Це дуже добре, що розробники залишили за нами можливість обирати, чи скривати це, чи залишати. Починаємо із наземної техніки, і тут нам додають легкий танк на Б Р десять і сім М десять Букер. Доволі цікава машинка, виглядає дуже футуристично. Рік випуску цієї машини дві тисячі двадцять четвертий, тобто це дуже свіжа техніка. І такого року випуску техніка в War Thunder з'являється, напевне, вперше. Доволі немала маса, як для легкого танку, сорок дві тони, при цьому достатньо потужний двигун, трансмісія, яка дозволяє нам рухатися із швидкістю шістдесят чотири кілометри на годину вперед і тридцять дев'ять відповідно назад. Повністю пророблена деталізована модель. Як бачимо, є навіть вишибні панелі, які дозволять вигорати Б К І при цьому екіпаж не буде від цього страждати. Чотири члени екіпажа, при цьому командир може виконувати обов'язки заряджаючого. Перезарядка механічна, але достатньо швидка, від шести і п'яти секунд в базі до п'яти секунд в топі. ка ве не в нормі, швидкість наведення також суперська, дуже така бадьора швиденька машина. При цьому у нас заряджені снаряди, на Б Р десять і сім у нас снаряди М дев'ятсот у п'ятсот двадцять два міліметри пробиття, також тепловізор, система сповіщення і лазерний далекомір. Тобто, як ми розуміємо, ми маємо повний фарш на Б Р десять і сім, при цьому картонну броню. Броні тут, як зрозуміло, взагалі немає. Ну, десь, можливо, башта в лоб буде танкувати якісь кулемети, ну це тільки кулемети, а корпус той взагалі навіть кулемети не буде тримати. Додали нам також зенітку, знову таки нову топову зенітку за США, Б Р дванадцять і сім. У неї така от база, тобто це база звичайного того Хаммера, який у нас був уже в грі. Радар б'є на двадцять кілометрів, машина у нас Хаммер, достатньо рухлива, не дуже великих розмірів, можна ховати. Ну а пускова установка представлена у вигляді вантажівки ось такої. Теж має достатньо прикольну модельку, пророблену. Що стосовно самих ракет, давайте подивимось також на них. Маємо різного виду ракети. АІМ дев'ять ікс у нас застосовується в будь-якому випадку. А я так розумію, що на рахунок Амраам чи АІМ сто двадцять С сім треба вже буде обирати або Амраам, або АІМ сто двадцять С сім. За авіацію додають новий літачок на Б Р чотири і три, преміумний літак Еф Р один Fireball. Достатньо дивакуватий літачок, чимось схожий на Hellcat, однак у нього більш така роздутіша форма, більш роздутіший кокпіт. Із підвісів маємо потужні ракети Хвар, також в придачу декілька бомб або авіаційні неконтактні міни. Ну, звичайно, що підвісів крутих якихось таких сильно немає, але при цьому у нас чотири кулемета Браунінга, ну і плюс які-не-які ракети, бомби. Б Р чотири і три, я нагадаю, тому місце цьому літаку, певно, якесь є. Знову ж таки, ще один літак, це топовий Super Hornet на Б Р тринадцять нуль у сумісних, а також чотирнадцять і три у льотних, у якого є максимально можливі всі підвіси, АІМ сто двадцять С п'ять, яких можна брати цілих дванадцять штук. Також є каби, ну і звичайно, що без ракет А Г М шістдесят п'ять Ф, які у нас наводяться інфрачервоним принципом і є осколково-фугасними, не обійшлося. Шість таких ракет літак може перевозити, і ракети ці застосовуються по принципу Х тридцять вісім у Радянському Союзі. Пустив і забув. Забув, куди пустив, або як вам може зручніше. Хоча ракети справді топові. Ну і за США у нас також присутні два нових корабля: ю ес ес Forrest Sherman, Б Р його п'ять і три, інший ю ес ес South Dakota. Достатньо такий уже громісткий корабель, Б Р його вісім і три, майже топовий корабель. За німців цього разу не обділили технікою, щось таке додали. Додали новий Ракетеняхпанзер два, який у нас іде після Ракетеняхпанзера два Hot. Називається він Jaguar два, хоча насправді дуже схожий до Ракетеняхпанзера два. Майже ідентична база, однак тут у нас є деякі накладки із броні по двадцять міліметрів і по десять з бортів. І тут у нас стоїть пускова установка ТОВ. Для любителів якраз ось таких носіїв П Т К Р, я думаю, зайде техніка, тому що ракети достатньо потужні, так як на відміну від тих П Т К Р Hot, тут у нас на сто міліметрів пробиття більше і плюс є тандемна боєголовка. За німців Єврофайтер дві тисячі АЕСа, топовий Тайфун, знову ж таки АІМ сто двадцять С п'ять, вісім штук на ньому, каби і брімстоуни. Для любителів авіації така новинка по-любому зайде, я прям впевнений. Новий корабль п'ять і три, Лют'єнс.
А також кораблик малого флоту за Німецьку Демократичну Республіку, радянський М П К проєкт тринадцять тридцять один. Переходимо до С Р С Р, і тут насправді є достатньо велика кількість техніки у цьому апдейті. Нам дають відразу дві Б М П Т, одна із яких преміумна, одна із яких гілкова. Гілкову поки що сильно не будемо роздивлятися, тому що їй поки що ще не прописали броню, як бачимо, тут неправдиві цифри. Але як можемо побачити візуально, тут скоріш за все знову ж таки броня релікт, динамічний захист. Чотири у нас ракети по вісімсот міліметрів пробиття, вони у нас також тандемні. Ну і звичайна автогармата два А сорок два, яка у нас прямо із Б М П два має вісімдесят два міліметри пробиття. Не те, щоб вона сильно потужна, і не думаю, що сильно буде її вистачати на Б Р десять і три. Автогармати не стріляють дві зразу, вони стріляють по одній. І тут у нас також присутні ще автоматичні гранатомети, вони у нас встановлені по бортам цієї техніки. Ну але це так, чисто позбивати які-небудь загорожі або позлити якогось союзника чи, можливо, якогось противника подраконити, я не знаю. Хоча загалом машина насправді достатньо броньована, і до того ж, якщо тут встановлений релікт, а я нагадаю, що Б Р десять і три, то ця машина буде реально багато чого танкувати, але при цьому погані ка ве ен, недостатньо велика бойова потужність, тому, ну, така суперечлива техніка, хоча любителям деривації по-любому зайде, я впевнений. Ну і знову ж таки Б М П Т сімдесят два, майже те саме, але в профіль, виглядає набагато цікавіше, виглядає набагато сучасніше, преміум машина. Тут у нас вже прописана броня, динамічний захист релікт, протиуламковий підбій по колу, зроблені ось такі от кофри гарні для гармат і для ракет. Але насправді озброєння практично те саме, єдине, що відсутні тут автоматичні гранатомети, заднього ходу немає. Як ми знаємо, за Китаю у нас був присутній Тор М один, і тепер його додають як російську техніку у гілку Радянського Союзу. Він абсолютно нічим не відрізняється від китайського, єдине, що можливо там якісь візуальні дещо невеличкі зміни, але повністю ідентичні до нього ракети. Такий собі перехідний варіант між Тунгускою і Панцирем, щоб якось заповнювати цю порожнину, додають Тор. Далі у нас преміум літачок два і нуль Д Б Л К. Доволі така дивакувата машина на вигляд, дещо нагадує літачок із минулого марафону ікс еф п'ять ю. І тут у нас є така особливість, що, по-перше, він дуже поганенько так летить, майже взагалі не набирає швидкість, висоту. Але при цьому у нас ззаді встановлені поворотні турелі. Як бачимо, у нас зараз стрілець у такому положенні. Однак, якщо ми почнемо наводитися цими стрільцями десь униз, то ця вся повністю оця турель разом із цим куском скла, оцього повністю цим поворотним механізмом почне розвертатися, і відповідно ми це все зможемо побачити. Курсового озброєння у машини немає, є тільки турельне. Ну, при цьому є які не які бомби, взагалі це бомбардувальник, є й потужні бомби, але їх невелика кількість. Але з такими бомбами цей літак взагалі нікуди не летить, бо він в принципі не особо літабельний. Міг двадцять п'ять П Д, багато хто його очікував, але його додають, на жаль, як марафонний, тобто десь треба буде його в якійсь події отримати, зафармити. Насправді машина може розвивати дуже величезну швидкість, але тільки на дуже височезній висоті. То якщо ми наберемо висоту вісімнадцять тисяч метрів, то ми зможемо на цій висоті розвинути швидкість в майже три махи.
Величезні такі сопла у цього літака, але насправді озброєння у нього ніякого майже немає. Всього-навсього ракети повітря-повітря, при цьому не всі з них навіть нового покоління. Як бачимо, є ер шістдесят, але при цьому інші ракети у нас ер сорок. Тобто це такий собі достатньо старенький літачок, у якого насправді озброєння фактично немає, курсового взагалі немає, але при цьому він може дуже швидко літати, хоча на такій швидкості він майже не керований. Ну і кораблик на Б Р сім і сім, назва його Сталінград, це проєкт, виглядає наступним чином Б Р сім і сім. За бритів нам також додають два корабля, один на Б Р п'ять і сім Ейч ем сі Fiji, інший на Б Р сім і сім Ейч ем сі Prince of Wales. Ось такий от вже достатньо великий корабль, теж Б Р сім і сім. Ну і знову ж таки ідентичний німецькому тайфунові, який ми вже сьогодні розглядали, тільки вже за Великобританію. Тайфун Аєса теж повністю ідентичні підвіси до того літака, вісім АІМ сто двадцять С п'ять, знову ж таки каби і знову ж таки Брімстоуни вісімнадцять штук. І зроблю невеличкий спойлер, цей літак з'явиться в цьому огляді ще не один раз. Додають нам легку бронемашину на Б Р десять і три, Аякс виглядає достатньо монструозно, виглядає достатньо великою. Як бачимо, от на фоні стоять люди, наскільки вона просто величезна в порівнянні з ними. Хоча броні як такої тут сильно немає, є деякі накладки із броні, є деякі композитні екрани, але насправді не те, щоб це сильно на щось роляло. Ну, кулемети якісь, звичайно, що танкувати буде, але не сильно більше. При цьому у нас стрільба майже без перезарядки, сорокаміліметрова гармата це Т Ц. Гармата ця має бобси в сто п'ятдесят сім міліметрів пробиття, і на Б Р десять і три я скажу вам, що це просто дуже суперська така автогармата. В порівнянні на такому ж Б Р у Б М П Т пробиття вісімдесят два міліметри на підкаліберах з піддоном, це просто небо і земля. Ну але звичайно, що ракетного озброєння тут ніякого немає, тільки автогармата. При цьому у нас повний фарш, лазерний далекомір, тепловізор в першій ступені, Б П Л А, все, що потрібно для нормальної адекватної стрільби, все тут є. Знаходиться вона у гілці легкої техніки. Не знаю, чому її не помістили після Desert Warrior, тому що я думаю, що це якраз така найбільш наближена до них по геймплею машина, але чомусь розробники вирішили її поставити після Руйката, ну певно, щоб якось трошечки заповнити оцю діру, де немає ніякої топової техніки. За Японією у нас нова топова зенітка. Не вистачило Японії Тансамкай, вирішили додати ще Type нуль три. Достатньо така вже велика вантажівочка, величезний на ній стоїть радар, дальністю п'ятдесят кілометрів пошуку, з усіма новітніми системами. І відповідно є ракети, отакі Type нуль три, вісімнадцять кілограмів тротиловий еквівалент, тисяча сто двадцять метрів на секунду максимальна швидкість, шість метрів радіус спрацьовування, дальність запуску вісімдесят кілометрів, дальність захоплення п'ятдесят кілометрів, тридцять шість джі, максимальне перевантаження. Тобто топова така ракета, яка у нас представлена на інших топових зенітках, щоб японці не пострадували із своїми слабенькими зенітками, додають їм таку топову зенітку. Ну і відповідно пускова установка виглядає ось таким чином, здоровезні просто пускові шахти для величезних ракет, і запускаються вони прямо вертикально вверх. Ну і ще один преміумний танчик шість і сім Б Р, виглядає ось таким от чином. В принципі, гілкова машина, тільки перевдіта трошечки візуально під інший стиль І більше так уже вона обкладена всілякими касками, там якісь інші такі всякі штучки. Ну, видно, що вона вже побувала в яких-небудь боях. Є у нас також преміумний літачок на Б Р десять три, Hawk двісті дев'ять, представлений він за Індонезію. Невеличкий такий літачок, ну він уже у нас Hawk був. А цей у нас просто з кращими підвісами. Тут у нас теж є інфрачервоні А Г М шістдесят п'ять Джі, осколково-фугасні ракети, які запускаються по принципу Х тридцять вісім. І я нагадаю, що це бойовий рейтинг десять і три Карл. Але їх тут є всього-навсього тільки дві, тому відповідно запускати доведеться дуже бережно, або ж запускати і відразу летіти на field, поповнювати їх. Знову ж таки, два нових літака, новий Хорнет, не найтоповіший Супер Хорнет, однак теж Хорнет. Цей у нас суто японський, має десять А М сто двадцять С п'ять, бомбове навантаження, каби, звичайне діло, А Г М шістдесят п'ять Джі, які запускаються знову ж таки по принципу Х тридцять вісім. Ну і ще один літачок, від якого просто всіх розірвало пердаки, це Су тридцять за Японію. Хто би міг таке очікувати, але він тут є. І тут у нас є Р двадцять сім і Р один, але те, на рахунок чого бомбило у всіх найбільше, це Х тридцять вісім. Та-дам! Х тридцять вісім за Японію. Хто качав оплот, не знав, який взяти до нього літак в сетап. От вам Су тридцять і у вас сетапчик бомба. Ну і для любителів флоту кораблик п'ять і три Б Р ай джі ен Ойодо. За Китай у нас теж нова зенітка, вона не модульна, H Q одинадцять. У нас ось так вертикально стоять теж пускові установки, однак тут машина відразу із радаром. Радар у нас дальністю сорок п'ять кілометрів, всередині купа всякого радіоелектронного устаткування. Тут у нас навіть сидить два члени екіпажу, які цим всім керують. Ракети у нас в принципі непогані, у них непогане максимальне перевантаження, великий радіус спрацьовування, однак не така велика кількість тротилового еквіваленту, як у інших ракет, але при цьому теж хороша швидкість, ну я думаю, що вистачати їх буде. Це явно покраще, ніж С С п'ять. І я не знаю просто з якого дива, але тут у нас є М один А два, тобто додали Абрамс за Китай. Це взагалі звичайний М один А два, навіть є топовий снаряд на шістсот двадцять вісім пробиття, тепловізор, лазерний далекомір. Єдине, що немає динамічного захисту, як на сепах. Ну, для Китаю це просто топчик, тому що не всі китайські топи вони справді топові, а Абрамс їм реально не завадить. Літачок Джей десять Сі на Б Р дванадцять і сім. Виглядає він дуже схоже до якого-небудь Тайфуна, або ж, можливо, навіть Рафаля. По підвісам у нього є такі от ракети повітря-повітря. Тут, як мені казали, це вони можуть стати одними із найкращих ракет взагалі повітря-повітря у грі на даний момент. Деякі бомби, каби, ну і на цьому, в принципі, все. Керованих ракет на ньому ніяких адекватних немає. Преміумний Су тридцять М К К, його тільки-тільки додали, і хто би міг подумати, на ньому теж є Х п'ятдесят вісім М Е, які, я нагадаю, запускаються по принципу Х тридцять вісім, тільки мають більшу вражаючу силу. Це ракета масою майже в тонну ваги, і насправді тепер Pay to Win вийшов на новий рівень, я вам хочу сказати. За Італією у нас, хто би міг подумати, F дві тисячі А АЄСа, ще один тайфун. По підвісам пробіжимося дуже швидесенько, тому що вони повністю ідентичні до двох попередніх. вісім А М сто двадцять С п'ять, каби і знову ж таки вісімнадцять брімстоунів. Кораблик Б Р п'ять нуль, Р Н Армандо Діас і канонерський човен Касіопеа Б Р три сім. Додають нову полкову техніку за Італію, Фреча О В С тридцять. Взагалі це в принципі та сама фреча, що й у нас була, тільки єдине, що тут у нас замість двадцятип'ятиміліметрової гармати Оерлікон, яка у нас мала, я нагадаю, пробиття у дев'яносто два міліметри на бобсах. Тут у нас є бушмастер, який, як ми знаємо, пробиває сто чотирнадцять міліметрів пробиття. Він має менший темп стрільби, але при цьому краще пробиття. Якби мене спитали, що би я обрав, я би обрав, звичайно, що більше пробиття, тому що більше пробиття — це завжди комфортніша гра. За Францію у нас знову ж таки літачок Б Р тринадцять нуль, Рафаль М Ф три Р. Тут у нас є К Р П П Матра Magic два, також Міка М, знову ж таки Каби, також кораблик великого флоту п'ять три Б Р Суфрен і преміум фрегат Б Р чотири нуль Лекорсе. За шведів дають всього-навсього один зразок техніки. Це знову ж таки зенітка, і це у нас зенітка знову ж таки на САМС три, таку, яку нам представили за США. Єдине, що тут у нас база не Хаммер, а от такий от Гелендваген. І як бачимо, тут замість значка Мерседеса розробники пішли дуже цікавим шляхом і додали свій логотип в вигляді букви Г, тобто Gaijin. Достатньо прикольна ця база, тому що я думаю, що її дуже легко буде заховати. Вона дуже мобільна, дуже швидка. Ну а пускова установка точно така ж, як у США. Ну і звичайно, що вибір ракет точно такий ж самий. За Ізраїль теж, на жаль, тільки один зразок техніки. І це ось така от Меркава М К один на Б Р дев'ять три. Тобто це сама-сама лоуранговіша Меркава, яка зараз доступна в грі. Тут ми маємо бобси в триста тридцять вісім міліметрів пробиття. При цьому у нас тут навіть немає тепловізора. Але я думаю, що на такому бойовому рейтингу ця Меркава може справді танкувати, щось переживати. Я думаю, що ті, хто грають на Ізраїлі, в особливості Сідоджі, будуть дуже раді цій техніці. Ну і в принципі на цьому нова техніка закінчується. Можливо, ще щось за час існування Дева додадуть. Загалом оновлення не таке пусте, яке могло би бути. Я вам хочу сказати, що як для п'ятого оновлення за рік, техніки справді багато і є навіть цікаві зразки, в тому числі і ангар, але це не найголовніше. Найголовніше те, що планується ввести ще й піхоту. Єдине, що піхоту поки що ми подивитися не можемо, не маємо такої можливості, тому що вона у нас поки що тільки в закритому бета-тесті і навіть доступ до нього ще нікому не давали. Тому поки що чекаємо і зберігаємо інтригу. Буду тримати вас в курсі новин, тому не забувайте підписуватись на телеграм-канал, не забувайте підписуватись на Discord сервер. Якщо ви цього не зробили, то посилання є в описі під відео, там багато чого цікавого. Також не забувайте ставити лайки, підписуватись на YouTube канал. А з вами був DelRay, до наступної зустрічі.